Ну і я нагадаю, що внаслідок збройного протистояння у Мукачевому 11 липня постраждали 6 правоохоронців, пошкоджено 7 службових автомобілів міліції. Про це йдеться у повідомленні МВС України. Цитую: «Озброєні люди відкрили шквальний вогонь по транспортних засобах, які перебували на їхньому шляху. Від дій озброєних зловмисників постраждали 6 правоохоронців». Ось так йдеться у повідомленні. Працівники міліції отримали вогнепальні та осколкові поранення внаслідок обстрілу із гранатомета. Далі подробиці з перших вуст від постраждалих правоохоронців та лікарів.
Поступила команда, що в місті Мукачеві є озброєні в масках люди. Виїхали на затримання. Під'їхали до Червоної горки там наверху. Під'їхали на автобус, тільки що стали, почалося висаджуватися і почалася стрільба. Стрільба, поширилася стрільба, дуже, дуже сильно стріляли і били з гранатомета. Згрупувалися і минути через три попав взрыв з гранатомета в бронещит і оказався тут.
Тобто лупили зі всього, що було.
А лупили з всього, що могли. І їм все одно було, що люди там далі гражданські ходять, все одно, що заправка рядом.
Звернулося 11, один відправлений в обласну лікарню, значить 10, двоє надана допомога, пішли додому. 8 чоловік на цю годину у нас є у різних відділеннях. Травматологія 6, один друга хірургія, один перша хірургія, один реанімація. 5 травматологія. Це оскольчаті кульові поранення. Сама важка травма – це перший, який не є із спецпризначення, є просто простий громадянин від кафе «Антаріс», де є вогнепальне поранення голови в області тім'яної ділянки, якому проведена операція із залученням нейрохірурга з обласної лікарні. Зараз він вкрай важкому стані в реанімаційному відділенні.
У кожного пораненого є загроза життю. Чому? Тому що, по-перше, важкість травми черепно-мозгова, він вкрай важкий, прогноз дуже сумнівний.
Без свідомості, коматозний.
Без свідомості, кома 2, він знаходиться на штучній вентиляції легень і на допамінній пресорній підтримці серцевої діяльності. Він вкрай важкий, молодий чоловік 84-го року народження. Всі інші, загроза життя.